Про конструктор технік. Це коли вам важко взагалі вибрати, яку техніку мені вибрати. Ой-ой-ой, у Лени тут, вибачте, більше 40 технік, прийшов клієнт, я його ще не знаю.
Це про гроші тільки, так, дивіться, це про гроші, тут цілий перелік.
Це тільки про гроші. Це тільки про гроші, бачите, на 8 карт. Далі це опис і там техніки. Да? Це тільки про гроші, да?
Ага, так.
Бачите? Тобто все про гроші, ми розглядаємо техніки, макети технік, тобто тут все-все-все є, це тільки про гроші. Тут у фонах ми завантажуємо ось уже раз, і бачите, зараз уже можемо включити техніку, бачите, вже працювати.
Да, клас.
Які питання ми можемо вирішити, і зразу раз. Але зараз, як побудувати техніку, коротко скажу. Є конструктор технік.
Так.
Ми, допустим, у тебе є якесь питання про гроші, але ти не можеш його сформулювати.
Угу.
Часте питання у нас, у консультантів, давайте ж виявимо, що вам то потрібно. І клієнт, та підождіть, мені якось усе потрібно.
Угу.
Давайте тоді, які питання вас цікавлять? І ми рандомно пропонуємо. Є у вас таке питання?
Угу.
Немає. І моє. Добре. Повернули в колоду. Бачите, я зараз повернула в колоду. А отаке питання вас цікавить? Тобто ми не вгадуємо, а питаємо клієнта. О, оце мені подобається.
Угу.
Залишаємо. Тобто ми з клієнтом формуємо його важливі питання. Давайте ще оберемо. Для консультації я рекомендую 3-4 карти, да? Щоб часова консультація була у вас ресурсною. Це вам потрібно? Потрібно. Окей, обираємо.
Так.
Тобто ми зараз з вами формуємо техніку.
Клас.
Давайте ще подивимось. Оце. О, ні, це мене взагалі не цікавить. Добре, повертаємо назад у колоду. Ще випадемо. Пінка говорить, хочу по номеру. Давай по номеру, Альонка.
Ага.
На
Давай 88. <chuckles>
188. Подивимось, що обрала. Будь ласка, цікаве?
Так.
І ось
Ну, хай буде, да, хай буде.
Тобто ми зразу уже формуємо. А тепер попробуй розставити, що для тебе 1, що для тебе 2, що для тебе 3.
Так, один. Что могу сделать для улучшения финансового положения?
Угу. Так, залишається першою картою. Угу.
Ну, всі, 1, 2, 3, хай воно так і буде.
Так і залишається.
От, да, так, по черзі, так.
Це ж ви вже розумієте важливість вашого клієнта. Тобто, як він розставляє пріоритети.
Угу.
Бачите, як цікаво, коли в тебе не готова, що це в тебе перша карта, це в тебе друга, це в тебе третя.
Ага. Так. Тут клієнт може обирати сам.
Бо клієнт може обирати, і ви можете переставляти вже порядок такий, да, фактично.
Мгм.
Тобто вже є, як людина вистраює, чи вона вистраює в ресурс техніку, чи навпаки, куди? В негатив, да? Що ми залишаємо наостанок фактично.
Мгм. Мгм.
І можемо брати колоду.
Мгм.
Ну, у нас колод тут багато. А давайте ось таку душевну розмову з грошима виберемо українську.
Мгм.
Ось завантажуємо колоду. До речі, ця колода теж продається у друкованому вигляді.
Так, вона є в нас на сайті, дуже крута колода. Якщо ви хочете фізично потримати, то можна її замовити.
Да, і хто замовляє друковану, той отримує в свій електронний пакет електронну версію цієї ж колоди. Цікаво?
Так.
Ну, бачите? Ну що, обираємо, да? І зараз перемішуємо карти, вже знайоме питання, да, фактично.
Да. Да.
І випадково чи по номеру?
Випадково.
Випадково.
Давай, всі три випадково.
Ось твоя перша карта. Звичайно, ми можемо
Так, что могу сделать для улучшения финансового положения? Бог виявляє свою увагу до мене через гроші. Чим більше в мене радості, тим ближче я до Бога. Ось зрозуміло, що я можу тільки радіти. Тому радіємо.
вже, да, клієнт задоволений в ресурсі, фактично, да?
Так.
Тобто далі випадкова слідуюча.
Так, випадково.
Знову ми не знаємо.
Какие обстоятельства влияют на денежный поток? Ви обдурили і вас обдурять, ви підставили і вас підставлять. Сійте добро, щоб отримувати любов Всесвіту. Потрібно, що ми пам'ятаємо закони.
Закон. Що посієш, і пожнеш, фактично.
Да, да. Тому, якщо ми хочемо бути багаті, ізобільні, щоб у нас було багато фінансів, скажімо так, то потрібно це ж саме посилати у світ.
Тобто,
Так, прекрасно.
так. І що ми
Что мешает двигаться вперед?
заважає? Так, дивимося.
Я працюю для радості та самореалізації. Моя робота дає мені бажаний дохід.
А що ж відкидує?
Так.
Дивись, у нас яке питання цікаве. Що заважає?
Да, що заважає?
Да. Тут вроді радості, вроді хороша карта, фактично, да? Бо в нас душевна розмова з грошима. А тут що мене відкидає?
Так.
А наскільки я радію, коли приходять гроші? Тобто подумай, да? Чи не завжди мені задоволення, да?
Да.
Тобто, чи не сама я собі закриваю дверцята на інші східці, да? Тобто подумай, наскільки я радію, бачу тебе перша фактично, В тебе про радість, хоча фактично дуже багато карт, дуже багато карт.
Так.
Але в тебе, наскільки я задоволена цим доходом, наскільки я вмію задовольнятися, радіти, клас, клієнти, дякую вам, клас, да? Тобто, що мене откидує далі? Що, да?
Так.
Тобто, я працюю для радості. І оце, щоб мене не відкидало, моя радість в цьому. Зрозуміло? Ви
Угу. Так.
так. Бачите, яка техніка?
Круто, слухай, дуже круто.
Отака техніка, і теж ми робимо шоти і працюємо далі, бачите?
Дуже круто.
Ось так. Все. Які у нас ще є питання, Альонка, що ми ще? Дивіться, про курси сказала. Курси не рахуються, ні колоди, ні техніки не рахуються в основні пакети, а також ваше місце теж не мінусується, те в пакеті ваше, да? Тобто, якщо там 100 мегабайт, да?
Угу.
Чи 1000, ті ви окремо. Курс якби бонусом дається, але бонусом, якщо ви його купуєте окремо, да? Він автоматично підключається в ваш кабінет. Але там і в пакеті преміум достатньо багато інформації. До речі, хто, звертаю увагу, хто тільки буде знайомитися, зараз покажу, як сказати, волшебну папочку.
Угу. Так.
Волшебна папочка. Есть у нас техники из телеграм-канала для практик. До технік я проводила відеозустрічі.
Угу.
Є відео, ви можете познайомитись. А також, як це робити, як працювати з цією технікою. Вони вже є на платформі в безкоштовній версії. Тобто,
Це стільки є безкоштовного, подивіться.
це є безкоштовні, ви уявіть, скільки є.
Метафоричні карти безкоштовно, технік цілий вагон безкоштовно, ціла купа фонів, фішек безкоштовно.
Так. Тобто,
А скажи, а що ще безкоштовно є, щоб люди так розуміли?
так. Ну, перше, вони реєструються, у них перший рік, вони взагалі можуть уже починати консультувати, вже починати для себе проводити самоаналіз.
Так.
І у нас є там практика, вчора було перше число, практика моя карта місяця, так, виймали карту.
Угу. Так.
Оці техніки є, колоди є, да? Тобто як знайомство, щоб ви розуміли, що це ваш інструмент, я готов з ним працювати, я хочу проводити онлайн.
Круто. Ні для кого не секрет, що в результативній роботі з метафоричними картами дуже важливо задавати правильні запитання. У вас тут цих запитань вагон, їх можна просто можна навіть тренуватися, якщо ви в Не, ну, офлайн консультування, вони ж в будь-якому випадку у вас будуть відкладатися в голові. Ви ж їх бачите, ви їх читаєте, ви їх будете запам'ятовувати. І це просто буде розширювати, скажімо, ваш багаж знань.
Вже є.
І якщо ви зустрічаєтесь вживу з людиною, у вас немає підказки такої, як онлайн кабінет, то у вас в будь-якому випадку ви це будете пам'ятати, і вам буде про що запитати. І ви будете саме ставити правильні запитання, що є дуже важливим при роботі з картами.
Я знаю, що з практики навіть дівчата в телефоні, коли вони в кабінеті зустрічаються з клієнтом, завантажують собі загальні питання, чи коли є портретна колода, витягують, чи до ресурсу, і вони не знають, що спитати, вони завантажують в телефоні, і в них є така підглядалочка.
Да. Супер, вообще клас.
Шпаргалка.
Ні, я хочу сказати, я ж то продаю цю платформу достатньо давно, але сьогодні я для себе відкрила ще безліч інформації. Я і до цього розуміла, що це крутий інструмент, а зараз я розумію, що це крутий в кубі інструмент.
Це море навчань. Скільки б ви не проходили, поки ви не почнете практикувати, працювати для себе. Спочатку для друзів, для дітей. Ви тільки спробуйте, тільки спробуйте. Ви просто спробуйте зайти, подивитися безкоштовні відео і просто спробуйте. Інструментів безкоштовних у мене говорять, ой, та тут мені не на один день працювати, треба тільки передивитися все, що тут є в безкоштовній версії. Так що спробуйте.
Так, тому я хочу підсумувати, що це чудовий інструмент для людей, які починають свою діяльність, які достатньо давно вже працюють в цій сфері, які хочуть розширити багаж своїх знань і які дійсно хочуть працювати і дійсно хочуть навчатись, тому що це просто кладезь.
А ще є автори трансформаційних ігор, які продають свої ігри, автори колод, які продають свої колоди, теж, коли вони дають доп. Послугу, приєднуватися до платформи. Фактично, да? Як я можу грати онлайн, якщо я зараз десь у Польщі, а мої клієнти в Україні чи в інших державах? Як мені це проводити? Як мені продати свою трансформаційну гру? Як мені збирати людей? І самі автори приєднуються, рекомендують, продають уже з платформою свій інструмент, свою гру. Коли вже вони готують пакет під платформу, завантажують, Вже ми відкриваємо кабінет, і вони завантажують колоди, ігри, техніки, все-все-все під свої курси. Хто читає курси або хто проводить автори трансформаційних ігор, теж у нас є такий партнерська зустрічі, партнерська робота.
Тому, будь ласка, автори, підписники Soulbooks або хто нас дивиться, хто випадково побачив це відео, пишіть, якщо у вас є ідея, якщо вам потрібна така платформа для ваших онлайн-послуг, будь ласка, пишіть Лена Благодар, і ви можете завантажити, і так, з таким партнерством можна свій продукт розширити на більш широку аудиторію, продавати по всьому світу без кордонів. Клас.
Як би то не було, ми живемо в сучасному світі, в світі телефонів, ви можете консультувати, ви можете набрати, якщо ви працюєте з дитячою аудиторією, да? Зараз діти в нас вже звикли до комп'ютерів і до онлайн, і до онлайн-консультацій, і більш цікаво будете, коли ви працюєте тільки з дітками, завантажити дитячі колоди, дитячі техніки, коли ви можете працювати, а вони достатньо мобільні, вони хочуть багато карток.
Так. Да.
Да? От я працювала недавно, там ми завантажували сім'ю, розглядали як через колоду фрукти. Да? <laughs> І я такий фрукт, мама такий, тато такий.
Мгм.
Тобто ви можете з легкістю завантажити будь-яку колоду, чи пташки там є, чи тварини, чи дерева, провести будь-яку техніку, як з дітками, дорослими, попрактикуватися. До речі, є ряд ще в безкоштовних, ти питала, я зараз згадала, я навіть не все вам не можу розказати, що тут є.
<laughs>
Тому що є, наприклад, у мене рубрику ми завели таку, яка називається «Проективні методики для психологів». Да? Це коли і
О, круто!
по Люшеру, да? А тут уже, да, фактично є, як використовувати, є по виходу з трикутника Карпмана, тобто є ще проективні методики психологічні, да, і є колоди фактично, як з цим працювати.
Так.
Є частина і в безкоштовній версії, ну, є коштовна, а є з доплатою, дивлячись, який рівень, да, фактично, бо чим більше, тобто є ще й проективні методики, які періодично з'являються.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось тут папочка, ви можете подивитись у себе. Да, коли ми можемо
Ну, один із суперпопулярних тестів Люшера. Ось він, будь ласка, вам працюйте.
Да.
Ви знаєте, я як продавець, ну, умовно кажучи, як людина, яка продає товари, то я просто несвідомо сумую це в голові, скільки це може коштувати, якщо це купувати все окремо. Це просто кошти, які вартує зараз ця платформа, це просто подарунок, це майже безкоштовно, я хочу вам сказати. Тому, будь ласка, шановні мої підписники, підписники Лени, всі, хто нас бачить, не зволікайте, дійсно, дозвольте собі, купіть цей інструмент і просто отримайте насолоду від роботи. Бо тут інформації безліч, інструментів безліч, і насолоди від роботи буде безліч 100%.
І повірте, да, платформа коштує десь одна-дві консультації фактично.
Клас.
Да? Дівчата,
Да, і ви дійсно...
фактично одна-дві консультації, одна гра окуповується платформу річну. І скільки ви не тільки для себе, чи якщо ви тільки хочете почати курси, але хочете спочатку, повірте, ви не зможете проводити, поки себе не будете пропрацьовувати, тренуватися. І це вже буде робота з собою.
Так, так.
Це найкращий інструмент, чим ви ходили б десь. Тобто пробуйте, є безкоштовний пакет, треба щось починати. Спробуйте ваше, ваше, не моє. Шукайте свій інструмент, як то кажуть.
Круто.